Дочку Примадонни покарали. Крістіна Орбакайте стала персоною нон-грата. Невже донька Алли Пугачової вигнанка і на батьківщині? Дочка Примадонни у чорному списку європейської країни. Чим потрапила у немилість? На відому співачку Крістіну Орбакайте чекає відплата. Чому артистку внесли до переліку небажаних гостей у Латвії? Та невже зірка тепер не зможе відвідувати свою матір? Все про особисте життя Крістіни Орбакайте розкажу вам я, Олена Ковальова. В інтернеті галас. Відому російську співачку Крістіну Орбакайте не пускають до Латвії. Що сталося? Артистка планувала літній концертний тур Європою, але неочікувано потрапила під санкції. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Латвії Рікардс Козловскіс. Він заявив, тепер для Орбакайте в'їзд до Латвії заборонено. У М В С також наголосили, знаменитостей із неоднозначною позицією щодо розв'язаної Росією війни проти України в гості не чекають, адже таке ставлення загрожує національним інтересам країни. Тому особи, які виступають на окупованих територіях, потрапляють до чорного списку Латвії, а їх концерт автоматично скасовується. Таким було прохання Служби державної безпеки.
Основний меседж про підтримку агресії проти України, про участь у публічних заходах на окупованих територіях. Ми, як Латвія, підтримуємо Україну і продовжуватимемо це робити. Тому в цьому випадку для нас це однозначно неприйнятно.
За інформацією латвійських видань, виступи Орбакайте скасовані, а саму виконавицю внесли до чорного списку. Ймовірна причина – її гастролі на території анексованого Криму після дві тисячі чотирнадцятого року, а також участь у пропагандистських заходах. Разом з нею в'їзд до Латвії заборонили сербсько-хорватському музикантові Горану Бреговичу. Він також незаконно виступав в анексованому Криму і висловлював слова підтримки країни-агресорці. Чому дочку Пугачової більше не хочуть бачити в Європі? Європейці вимагають від Орбакайте чітку позицію щодо війни в Україні. Більш того, бойкотують її концерти. Наприкінці травня цього року артистка мала провести концерт у литовському Вільнюсі. Втім, після появи анонсу заходу в соцмережах вибухнув скандал. Користувачі Facebook не задоволені тим, що артистка не квапилася покидати країну-агресорку, а також звинувачують організаторів концертного туру співачки.
Крістіна попрощалася з Росією лише тоді, коли через маму стало дуже незручно перебувати там, восени дві тисячі двадцять четвертого року. До того плюс-мінус було нормально. Тепер питання до організатора Джуліана Верде. Чи перемагають рублі цінності, чи вам шкода самого Путіна?
Деякі громадські діячі Литви пропонують також поставити співачці питання про її політичні погляди, аби врешті-решт почути її позицію. На цей інцидент відреагував і Мінкульт Литви. В уряді зазначили, для громадян Р Ф діють обмеження на в'їзд до країни через війну в Україні. Але Міністерство культури Литви не може заборонити тур співачки, адже дві тисячі двадцять другого року вона отримала литовське громадянство. Проте в уряді наголосили, що відповідальність за концерт Орбакайте будуть нести організатори. Як на це відреагувала Крістіна Орбакайте та її рідні? Батько співачка, а саме перший чоловік Алли Пугачової Миколас Орбакас, у розмові з журналістами відмовився коментувати рішення влади щодо його доньки.
Слухайте, по-перше, я не в курсі. По-друге, я телефоном жодних коментарів не даю. Дякую. До побачення.
Сама артистка вийшла на зв'язок з публікою та зробила сенсаційну заяву. Вперше зірка заговорила про напад Росії. Щоправда, зробила це знову неоднозначно і лише тоді, коли це торкнулося її кар'єри та інтересів. У своїх соцмережах артистка написала пост, у якому зазначила: її пісні поза політикою.
Моя творчість поза політикою. Я ніколи не підтримувала та не брала участі в політичних конфліктах. Я завжди говорила мовою музики, театру та мистецтва. Я вірю, що сцена – це місце, де люди знаходять єдність, а не привід для поділу.
Орбакайте обурилася заявами європейських країн. У своєму пості вона наголосила, буде оскаржувати такі рішення і судитися з Латвією. Щоправда, як саме, невідомо.
Я не маю наміру здаватися і відстоюватиму в судовому порядку своє право виступати перед своєю аудиторією. Це питання не лише особистої справедливості, а й принципу. Мистецтво не повинно мати меж.
Давайте згадаємо, як зірка висловлювалася про війну в Україні впродовж років. Майже ніяк. Після дві тисячі чотирнадцятого року їздила з гастролями до анексованого Криму, зокрема брала участь у пропагандистських заходах. У лютому дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну, артистка обмежилася лише одним дописом у соцмережах. Вона опублікувала допис зі словами «Тільки мирного неба, ні війні». Пізніше його видалила і відтоді жодних висловлювань Орбакайте на цю тему не було. Хоча деякі спроби заклику до миру ще були. У дві тисячі двадцять четвертому році на одному зі своїх концертів в Ізраїлі співачка процитувала свою матір Аллу Пугачову.
Пригадується фраза, яку колись дуже давно сказала жінка, яка співала, співає і співатиме. Я хочу, щоб уся злість людська пішла тільки в ритми музики, а нам із вами залишилося тільки мирне небо над головою і щасливі здорові діти.
Але Крістіна Орбакайте не конкретизувала свою репліку про мир, чи артистка на боці України, чи на боці Кремля, публіка не зрозуміла.
Хоча у дві тисячі двадцять четвертому році стало відомо, Крістіна Орбакайте зробила подарунок сім'ям окупантів. Більше п'ятдесяти російських військовослужбовців, які влаштували геноцид в Україні, отримали квитки на її концерт у Пітері. Варто зазначити, на батьківщині артистки теж чекають почути чітку позицію. Хоч вона публічно не засуджує війну в Україні, росіяни все одно незадоволені поведінкою зірки. Відомо, що у дві тисячі двадцять другому році слідом за своєю матір'ю Аллою Пугачовою та відчимом Максимом Галкіном Крістіна Орбакайте виїхала з Росії та переїхала до США. Втім, часто їздила до Р Ф, аби заробляти криваві рублі та співати для росіян. Але у дві тисячі двадцять четвертому році співачка заявила про останній концерт на Росії. За словами дочки Алли Пугачової, деякі її заплановані шоу російські організатори скасували.
Це був мій завершальний концерт. Не вийшло більше проїхатися по Росії. Загалом я вирішила, що ми зустрінемося коли-небудь у кращому житті.
Відомо, що на співачку налився шквал критики від росіян. Втім, у своїх соцмережах зірка різко висловилася у бік хейтерів.
Но столько нездорового интереса и сплетен вокруг меня, что любой бы блогер позавидовал бы вот такому пиару. Спасибо моим друзьям, спасибо моим верным поклонникам за поддержку. Ну а те, кто меня не любит, не любил, разлюбил, хочу сказать, да все у меня зашибись. У меня куча творческих планов, любых планов, нигде я не проваливаюсь никогда. А, а то, которое по жизни встречается, послушайте, у меня уже такой иммунитет за эти годы, и оно ко мне не прилипает.
Ба більше, Кремль планує позбавити Орбакайте нерухомості в Р Ф, яку вона отримала від примадонни, а саме дачу у Сонячногірському районі. Її ціна зараз сто шістдесят два мільйони рублів. Де зараз співачка? Якщо подивитися соцмережі співачки, можна зрозуміти, що зараз вона зі своєю родиною на весняних канікулах у Європі. Щоправда, чи може вона там далі вільно відвідувати європейські країни, невідомо. А тепер про особисте життя Орбакайте. Співачка була заміжня тричі і має троє дітей. Старший син Микита від першого чоловіка Володимира Преснякова разом з дружиною оселився у США. Син Дені, якого вона народила від російського бізнесмена Руслана Байсарова, залишився жити в Р Ф. Якби бабуся у юнака Алла Пугачова не вмовляла його виїхати, він продовжує жити на Росії та очолювати івент-агентство у Москві. Крістіна Орбакайте має ще дочку Клаву. Її батько – бізнесмен Михайло Земцов, нинішній чоловік співачки. Разом вони часто діляться спільними дописами у соцмережах. Нині відому співачку Крістіну Орбакайте не чекають ні в Європі, ні в країні-агресорці. Як думаєте ви, чи буде судитися дочка Пугачової з урядом Латвії та чи скасують заборону на в'їзд Крістіні Орбакайте? Чи навпаки, вона повернеться до Москви та стане прислужувати Кремлю? Свої припущення пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!